Сьогодні на огляді Шкода Octavia A5 RS 2006 року, 2.0 TSI на 200 кінських сил, дуже потужний двигун, коробка механічна, пробіг 258 тисяч кілометрів. В телефонному режимі продавець озвучив, що машина не фарбована, в заводській красці. Після огляду виявилось, що повністю вся машина фарбована, включаючи кришу. Продавець жінка, ось так довіряйте продавцям. Майже всі брешуть, щоб продати своє авто. Якщо вони будуть говорити правду, то продаж буде дуже довгим. Все фарбовано за мінусом двох порогів. Але гляньте, в якому стані пороги. Лівий поріг ось проржавів уже. Його треба міняти. Ну і так само правий. Правий ще більше ось в такому стані. І починає ржавіти вже крило. Також потрібно його фарбувати, робити. Ось так довіряйте людям. Ось в такому стані салон. Сидіння подерте, просівши. Потрібно робити хімчистку. В багажнику охайно. Ось в багажнику є сліди удару, видно в кориті, там де запаска лежить. Деформований метал в гармошку. Тут рівне, а тут ось в гармошку. Підготували, почистили. Ось під капотом видно, що є там сліди масла. Ось з лівої сторони тече, там де насос ТНВД. Ну, болота аж до самого низу немає, але протікає. І ось також і шланги. Зробили комп'ютерну діагностику автомобіля, знайшло 9 помилок. Якщо ми зайдемо по двигуну, бачимо, що проблема з надувом, впускний клапан, ну і датчик детонації. Перевірили пробіг автомобіля, співпадає з тим, що на приборці. Ось в іншому блоці перевірили пробіг 253 998 км.